Бы пригласить своего друга Игоря Николаевича Балаку. Игорь, пожалуйста, выходи. Замечательный человек, я с ним познакомился во время войны, и его желание было приехать к нам в церковь и сказать какие-то определенные слова. Поэтому я очень благодарен за то, что выделил время. Время у него действительно практически нету для себя, а для других так тоже самое, загружен постоянно. Поэтому передаю микрофон. Будет очень интересно рассказ и про фронт, и про все, что мы делаем. Поэтому давайте будем внимательно слушать.
Доброго дня. А як краще, може так, без е, цього? З мікрофоном чи без? А, а то я так себе офіційно відчуваю, як депутат якийсь. <laughs> Чесне слово, коли з вами спілкуюсь з мікрофоном. А хотілося б вам дуже подякувати, по-перше, сказати мир вашому дому, брати і сестри. Дякуємо за те, що так допомагаєте і взагалі всім, і нашим бійцям, зокрема, тому що у нас зараз дуже важкі часи. Я вдячний вам за запрошення, вдячний пастору Івану за те, що я можу з вами поспілкуватися, і мені хочеться, коли я їхав сюди, я думав, а про що я буду з вами розмовляти? А потім сказав, подумав, що серце мені повинно підказати і сказати, що, що справді, от, що на серці буду казати. Знаєте, пастор Іван сказав, що мені потрібно представитись. Мене звуть Балака Ігор, я корінний харків'янин, дасть Боже, в березні буде п'ятдесят років, як я в цьому найкращому місці на землі. Я взагалі вважаю, що Харків, Слобожанщина – це благословенна земля і найкраща земля у світі. І, і, і ми, ті, хто залишились, іншого не представляємо собі. От просто це наше головне. В мирному житті, від, відносно мирному, я був ріелтором, у мене була своя компанія, інвестор, девелопер. Я зараз розумію, що всі ці проекти нічого не вартують. з дві тисячі чотирнадцятого року я військовий волонтер. І зараз я розумію, що все інше відійшло на задній план. Коли почалася велика війна, ти зрозумів, що ні гроші, ні якісь машини, ні офіси, там, ні багатство, ні нічого не варто. Варто ті, кого можна приїхати додому, обійняти, прижати до себе. І як мало в цьому житті виходить потрібно для щастя. Це близька людина, поряд діти. У мене, вибачте, є собака лабрадор, з якими я обіймаюсь, так?
Ті, до кого можеш прижатися, повний бак палива в машині, ви знаєте, що, ну, пам'ятаєте ці, ці часи, коли в нас нічого не було, да? Коли а, по десять годин там ті, кому повинні були заправитися, вони стояли в чергах для того, щоб а, хоч щось можна було. І, і, і це правда. І це щастя, знаєте, велика війна мене навчила двом речам. От за що я їй вдячний. За що не вдячний, я буду казати так трошки пізніше, а за те, що вдячний, це, по-перше, те, що вона привчила мене жити одним днем і старатися максимально зробити в цей день якихось добрих справ. Тому що багато людей, мої компаньйони якісь по бізнесу, вони мене трошки рахують навіженим, кажуть, та що ти, потрібно гроші заробляти, все. А я для себе зрозумів, а навіщо їх заробляти, якщо, не дай Боже, завтра не буде нічого. Да? От потрібно зробити те, що в твоїх силах сьогодні. І, відповідно, щоб тобі було не соромно ввечері, коли ти дивишся в дзеркало, подивитися і дивитися собі в очі. Не комусь, не те, що люди скажуть, а собі. Тому що від своєї совісті точно не, не, не підеш. А по-друге, що ця велика війна познайомила мене з такою кількістю неймовірних, класних, добрих. Я інколи буду переходити, може, на російську, так? А, я, як і ми всі, да? Може, більше російськомовні, але зараз стараємось багато там спілкуватися українською. Отзивчивих таких людей, я їх до цього там сорок сім років таких людей не зустрічав. І це, мабуть, добре, тому що ти бачиш, як світу можуть вийнути своє серце і віддати тим, хто потребує допомоги. Так трапилося, що я багато займаюся суспільною діяльністю, я віце-президент Асоціації фахівців з нерухомості України, я в місті Харкові відповідаю від Європейської бізнес-асоціації за український бізнес. Багато ми там спілкуємось. Ну, Бог дав мені щастя спілкуватися з людьми від а, простого, мені не подобається це слово пересічний, так? А от просто людей, всіх людей, до там якихось міністрів, генералів, все. У мене є ще своя програма, називається «Побалакаємо про», а, Харківський прес-клуб. Я там спілкуюся з вами, з представниками власті, з солдатами, ну, з військовими силами оборони, від солдата до генерала. І, відповідно, це щира і розмова без купюр, без нічого. Ми сідаємо вдвох і починаємо розмовляти про життя. Мені дуже сподобалась колись наша розмова з пастором Іваном. Вона, може, ви бачили, може ні, але багато вона мені, мене навчила. Да? Я сидів і думав, думав, Господі, як, як в нього в голові от таке народжується. Вона трошки змінила там моє життя.
І хочу сказати, що багато, ну я думаю, що багато, я розумію, що не так, ми стараємось допомагати фронту. От з пастором Іваном, дасть Боже, ми завтра будемо виїжджати, будемо їхати, у нас декілька напрямків, Покровський напрямок, потім а, а, будемо їхати на Дружківку, це Торецький напрямок і Константинівка, там а, госпітальєрам повинні заїхати в п'яту а, штурмову бригаду, Лиманський напрямок, дуже з багатьма будемо спілкуватися. І ну, мені б хотілося б а, частіше заїжджати, але я хочу сказати, що коли я там, мені інколи кажеться, що тут я просто існую, существую, а там я живу. Я приїжджаю до них, я приїжджаю до наших хлопців, для наших дівчат, я бачу, в яких умовах вони воюють. І я розумію, що це дійсно воїни світла. Тому що між нами і ними, ті, хто прийшов, я наполовину росіянин. У мене мама була з Білгородської області, вона померла двадцять п'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року. В неї залишилось, в неї було, їх було шестеро в сім'ї, більша часть четверо приїхала в Україну, а двоє залишилось там. У мене було чотирнадцять, в неї було чотирнадцять двоюродних братів і двадцять чотири сестри. Коли я приїжджав до Білгородщини, так, я, я бачив, що дуже-дуже багато, і ми ніби дружили. Але знаєте, коли прийшли ці сволоти, ні одна людина мені не передзвонила. От в мирному житті ми були такі рідні, такі хороші, їздили, ми їх зустрічали, я туди приїжджав. Коли був обстріл, я живу в районі Хайда, там де Саржин Яр, накрили двадцять сьомого лютого градами, в мене покоцані зараз всі окна, вікна, да, сліди від е, градів, які там прилітали, а я жінці своїй забороняю міняти вікна, тому що для, для мене це стимул. Я кожного разу виходжу, дивлюся на а, пробиті вікна і розумію, що я повинен зробити все, що в моїх силах для того, щоб цю нечисть не допустити. І коли я почав спілкувати, ну коли е, там пішло все, ніхто не передзвонив, ніхто не з'ясував, чи жив я, чи жива там моя родина, взагалі що трапилося. Зовсім ніхто. Я написав тоді пост великий, він набрав тисячі лайків, сотні коментарів, що я не хочу бути більше росіянином. Ну, наполовину русським, неправильна фраза, руським. Да, що я піду і донорам свою кров віддам, цю половину, що може людям не буде з нею так погано, але я маю повне право називати себе громадянином України і робити все для того, щоб допомагати а, моїй батьківщині.
Чому тьма йде? Знаєте, я дивлюся на наших солдатів, які сидять по такій, ми багато грілок будемо вести, ми будемо вести все те, що нам люди передають. Ну, взагалі людям. Мені інколи кажеться, що нашу країну, і я дуже багато спілкуюся з нашими закордонними друзями, які багато допомагають. Ми з пастором Іваном тільки що стояли, сказав, о, шість сумок хірургічних інструментів вже йде. Вчора ввечері подзвонили, дві фури медичного обладнання йде. Тому ми, ну, ко, ко, вчора в одинадцять вечора там з Норвегії, там щось летить з Америки, їде чотири швидких допомоги е, в березні місяці, три е, з Америки і одна наші литовські друзі там передають. Ну, ми, ми, ми робимо, що можемо, так? І, відповідно, коли мені щось тяжко, я зараз думаю, от коли там стаю, коли втомився, коли щось не йде, думаєш, та навіщо воно мені потрібно? А потім я згадую всіх своїх друзів, які там, які по тому холоду сидять, які передзвонюють і дають а, мені, там, присилають фотографії, які замерзають, які понівічені, які поранені. І розумію, що те, що роблю я, це ніщо в порівнянні з тим, що роблять вони. Зараз з нашої сторони гинуть всі ті, ну, найліпші сини та доньки України, які там є, які пішли і поставили своє життя на кон. І почали захищати нас з вами. А з тої сторони, я не думаю, що, мабуть, шлак, люди шлак. Вот всякий непотріб. Очень признателен за то, что вы помогаете нашим силам обороны, потому что они своими делами, вот это действительно так есть, они рятують нас. Знаєте, коли я бачу інколи там хтось з військових на мене зривається, в них всіх П Т С Р, вони контужені не по одному разу, вони поранені, вони там все. Є така людина, Денис Дорожкін, він е, пішов зразу двадцять четвертого. Я багато про справжніх можу розказувати, тому що Бог дав мені щастя спілкуватися зі справжніми. Денис Дорожкін пішов двадцять четвертого числа, другого березня, коли прилетіла ракета «Калібри» в Хова, він знаходився там, ледь вижив там. Потім в нього було п'ять кульових поранень, він вночі вів бій, потім він там контужений не раз. Там, колись ми приїжджали машину, привозили йому, тому що він каже, я не можу до позиції йти, в мене нога розбухає і все. Я бачу, який він, а він депутат облради, він міг спокійно сидіти вдома, да, нічого не робити, знайшов би собі. Але він пішов і пішов, він іноді жорстко каже чи пише, і каже, чому я? В нього народилася дитина рік тому маленька. І він каже, чому я напівсліпий, поранений, ледь ходячий, захищати, а хтось удрав туди на захід, чи за кордон, чи на Західну Україну, повчає нас жити. Чого все це я кажу? До того, що інколи мені кажеться, так, держава якось гроші дає, я там спілкуюся і бачу. Але інколи кажеться, що все йде на наші з вами допомоги. От то, що ми там привезли, хлопці за те і вдячні. Чомусь зараз ми веземо і картоплю, і цибулю, і поїсти, і вода. Коли я передзвонив, передзвонив хлопцям, кажу, вибачте, там, що, що потрібно, вони кажуть, воду. Я кажу, ну як так, води нема. А на Донецько, в Донецькій області вода така, що через три місяці, через чотири починають зуби випадати. Ну, там, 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 тому така. З фронту посилаємо людину, щоб вона купувала цю саму воду і поверталася сюди. Чомусь виникає така ситуація, що ми завтра веземо не просто генератори, не просто зарядні станції, які їм вкрай потрібні, не просто там макети озброєння, щоб вони робили ложні позиції і вціліли, не просто а, там дрони, а чомусь ми веземо картоплю, цибулю, щось поїсти, ну, так, хліб, навіть хліб ми веземо завтра. І я вам дуже вдячний, що ви кожного разу, я в своїх постах кажу, що дякую Покотилівській християнській церкві за те, що ви допомагаєте. Знаєте, багато людей чомусь розслабилось і думають про якісь перемови, про якийсь мир. Якщо він буде, це буде здорово. Я розумію, що це від мене не залежить. От я не там поряд з Зеленським, я, я не поряд з Трампом, я не поряд з кимось. А від мене залежить, чи отримають ці хлопці, які є, банально цю питну воду, генератор, щоб їм було тепло, ті теплі грілки, тому що я два, дві години там гуляю з собакою постійно на телефоні, да, і я замерзаю. А що вони, коли вони сидять в цих е- своїх землянках. От це від мене залежить. Я буду, і я, і пастор Іван будемо все робити, щоб те, що від нас залежить, щоб нашим хлопцям було хоч трошки легше. Знаєте, ця війна, вона дуже інша. Я не знаю, я, мабуть, багато часу вас забираю, але, але вибачте, будь ласка. Це нема такого, що фронт з тієї сторони, як Друга світова війна, і з цієї сторони. Там є нори, в які наші хлопці, от як там десь в одному місці, в другому, в третьому спостережні пункти, да? І, як правило, вони в посадках, там десь бліндажі, е- в яких вони ховаються, там все, там дві, три, п'ять людей. І вони спостерігають. Якщо їх штурмовики йдуть, вони приймають на себе цей удар і висилають наші позиції, підкріплення, це все. Зараз наші хлопців викидають, дуже швидко під'їжджає евак, і чому ми часто там поставляємо а, пікапи? Тому що на пікапі наші хлопців завозять. Бачив таких дівчат, які на собі несуть тридцять кілограмів, вони стараються ночами йти, тому що постійно летають дрони. І ось по цим корягам, по цим виженим посадкам вони йдуть п'ять-сім кілометрів, а це може бути один день, може два дня бути, тому що ти несеш на собі тридцять кілограмів, ти йдеш взимку, ти йдеш по території, яка може бути потенційно замінована, тому що в них диверсійно-розвідувальні групи йдуть. Ти приходиш туди, падаєш в цей бліндаж і тільки висовуєшся, тому що постійно такий дуже противний звук, потому что летают над тобой все время дроны. От постійно вони літають, і ти навіть не, не можеш там висунутися з цього бліндажа. І вони там проводять три, чотири, п'ять днів і потім повертаються назад з, з тим, що є. Найбільше втрати, до речі, зараз, коли наші хлопці та дівчата йдуть туди і виходять, тому що за ними полюють ці дрони. Для багатьох із них, коли воно повертається, туалет – це не просто розкіш, а це щастя. Просто поїсти, сходити в душ для багатьох з них – це, ну, як сказав, що більшого щастя мені в житті не потрібно, коли ти просто можеш не салфетками обтереться, не а, там, серветками, да? Не просто там з баклажки зимою облитися, а просто стати під гарячу воду. У нас є з пастором Іваном друг, звуть його Краб, він дуже був поранений і, і там майже там рука не працює, розробляє. Вони там а, пішли, захищали Північну Салтівку. Пастор доїжджав, мене на Північну Салтівку не пускали, я залишався, він в мене забрав все і йшов туди. І він сказав, я так змерз на цій Північній Салтівці, коли там були мінус сімнадцять в березні дві тисячі двадцять другого року, що, каже, я приїхав в центр до своєї квартири, ліг не просто в теплу І лежав там, там дві години, так? І я не міг зігрітися. Тому що весь холод зайшов настільки глибоко, що просто я, ну, просто лежав. І коли ти думаєш, і це най, ну, мабуть, саме мале, що в них проходить. От ще раз кажу, коли щось я не хочу робити, чи в мене щось не виходить, і я там думаю, то навіщо мені потрібно, я згадую їх і розумію, що те, що ми з вами проходимо, це ніщо в порівнянні з цими хлопцями і дівчатами, які там є. Я ще раз скажу, що дуже-дуже дякую вам за вашу допомогу. Тому що якщо б не вона, я не знаю, що б і як у нас було. Борони вас Боже всіх, тому що, тому що, знаєте, ми навчилися цінувати життя. От зараз навчилися по-справжньому цінувати життя. І, і про себе, і про пастора Івана, і про багатьох наших друзів я хочу сказати, якщо ми можемо щось зробити, ми це будемо робити. Якщо ми можемо чимось допомогти, ми будемо це робити. Якщо ми можемо, від нас буде залежати, щоб щось привести і від цього хоча б одна, одне життя було збережено, чи хлопці нагодовані, чи там банальна вода в них була, ми це будемо робити. Дякую вам, вибачте, будь ласка, за емоційність. Я ще раз кажу, я не знав, що там казати, да? Я не знав, що а, там розповісти, я готовий відповісти на будь-які запитання, якщо у вас є. Але я розумію, що ми їм нужні, ми їм потрібні. Знаєте, і те, що я роблю, я, мабуть, роблю не для них, а для себе. Для того, щоб я, ще раз повторюсь, міг спокійно дивитися ввечері, вранці в дзеркало на себе. Тому що коли вони віддають за нас своє життя і здоров'я, то саме мале, що ми можемо зробити, це допомогти їх. Дякую вам, бережи вас Боже. Вибачте, будь ласка, що, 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 що може це щось не то, це перший мій такий виступ публічний. І я, я вам вдячний, я бачив ваші очі, і, і знаєте, це мене дійсно надихає. Дякую вам, брати та сестри.
Давайте встанемо, давайте ще раз подякуємо Ігорю, подякуємо Богові і помолимося за нього.